одинадцятого серпня місто Ізюм прощалося з героєм. Бєлський Віктор народився в цьому місті, має дружину і двох доньок. В дві тисячі чотирнадцятому році відстоював гідність і волю на Євромайдані, потім пішов добровольцем на російсько-українську війну, воював до дві тисячі двадцятого року. Коли рашисти напали на Україну, він пішов в тероборону, щоб захищати рідний Ізюм від загарбників. В кінці березня дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув в нерівному бою, затримуючи російську навалу. На його честь в місті Ізюм перейменована одна із вулиць. Як все це було, я пропоную вам подивитися.
Я хліб, який зійшов з неба, і говорили, чи ж то не Ісус, син Йосифів, що й прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
З миром. Хай земля йому буде пухом. А ми не забудемо його, не пробачимо москалям. Помстимося.
Їдемо на Алею Слави, сідаєте в автобус, там буде панахида і поховання.
Потім на кафе, потім автобус.
І нині повсякчас, і навіки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні.
Амінь.
З духами праведних померлих, душу раба Твого спаси упокой, і збережи її в блаженній жизні. У Тебе, чоловіколюбче, у Твоєм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Упованні нам Отець, прибіж наш Син, покровитель нам Дух Святий, Тройці Свята, Боже наш, слава Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Вічна слава Герою України. Нехай з Богом спочиває. А ми все підтримаємо тих, підтримаємо тих своїми молитвами, коли ми є тут, на тій землі, підтримаємо тих воїнів, які захищають. Прощається з усіма своїми побратимами, прощається з отцем Сергієм, Сергієм, який є капеланом. Прощається з усіма, хто прийшов його провести цю останню дорогу гідності, щоб наша Україна зацвіла і була гідна, достойна світла правди, справедливості через тих, хто захищає. І ми всі дружно захищаємо, допомагаємо чи в молитві, чи іншій помочі тим, хто є там, що ось сьогодні чи завтра хтось віддасть знову своє життя. Нехай Господь буде з нами, нехай буде з нами перемога, нехай буде почуто. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Слава героям слава!
Царство Небесне воїну Віктору і всім полеглим воїнам. Хай все йому простить і упокоїть його душу, і дарує йому Царство Небесне, і створить йому вічну пам'ять. А ми з вами Маємо боронити нашу державу далі, хто на фронті, хто в тилу, хтось займається волонтерством, хтось фінансує, хто чим може. Маємо виявляти колаборантів, бо немає, бо гірше російської воші тільки українська гнида, яка зраджує, яка здає українські позиції, і за яких загинуло багато наших як воїнів, так і цивільних людей. Молитися, молитися і пам'ятати. А самі ми не маємо права цю війну програти, бо це нам Бог дає останній шанс. Багато поколінь боролося за незалежність України, і їм не вдавалося. І Бог дав нашому поколінню цей шанс, і це останній шанс. Якщо ми зараз відстоїмо свою державу, то ми будемо мати державу, і наші нащадки будуть мати державу. Якщо ми зараз програємо, не дай Боже, цю війну, то знищать Україну, українців, все, що є українське. Ніколи вже більше не буде у наших нащадків такого шансу. Але ми не маємо навіть думати про те, щоб передавати цей шанс нащадкам. Нащадки наші вже не мають воювати. Вони вже мають жити в мирі, в вільній країні, в розвиненій європейській державі Україні. Тому ми маємо зараз добити цього потвору до кінця і вийти з цієї війни переможцями. А вони мають розвалитися на двадцять-тридцять там, скільки маленьких держав, їх роззброїти, і щоб вони ніколи більше нікому, не тільки нам, а взагалі нікому не шкодили. А якщо ми вийдемо переможцями, то всі це побачать. І ніхто, крім не тільки кацапа, а ні в кого не закрадеться навіть думка про те, що, може, пішли на Україну, повоюємо. Ніколи і ніхто. Тому ми не маємо права програти. І ми маємо всі докласти до цього сто відсотків зусиль, хто скільки може. Хто чим може допомогти фронту. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава навіки! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую. Шановні присутні, дуже важко, завжди важко ховати воїнів. Вдвічі важче, коли ховаєш воїна, якого знав особисто. Він пішов боронити свій рідний край, і він поклав життя за свою Україну, за свою Харківщину, за свій рідний Ізюм. Поклав, я впевнений, не задумуючись, бо це для нього була найвища цінність. Найвища цінність як для чоловіка, найвища цінність як для людини.
Тому я впевнений, що ім'я Віктора Бєльського, його життєвий шлях завжди остануться в нашій пам'яті, залишаться. Вони залишаться в тих переказах, які ми будемо передавати майбутнім поколінням, в назвах вулиць. Я впевнений, що на тому прапорі перемоги, яка обов'язково буде, буде обов'язково записано ім'я Віктора Бєльського як людини, яка віддала своє життя без остатку за свою батьківщину, за Україну.
Сьогодні я знала Віктора. Він дуже полюбляв мої вірші. І я хочу зараз наостанок прочитати для нього той вірш, який він любив найбільше. Господь, я дякую тобі за те, що є на світі Україна, за те, що є одна мета, єдина – здобути волю в боротьбі. Господь, я дякую тобі. Героям слава у віках! І слава Богу, ми такі! Намарне нас ламати об коліно. Ми будемо жити, і буде Україна безсмертною на всі віки. Бо, слава Богу, ми такі. Слава Україні! Дякую.
Я з Вітєю познайомилась в чотирнадцятому. Нас познайомила війна. Я волонтерила, а він воював. Ну так, потім організували громадську організацію разом, і фестивалі разом робили. Гарна дуже була людина, дуже гарна. Ну, патріот, патріот України. Дякую, що він був такий. Слава герою! Вічна слава, будемо пам'ятати його завжди.